Всім привіт!
Сьогодні ми вам розкажемо, що таке академічна доброчесність, та покажемо це на прикладах.
Ага, це коли тобі потрібно щось дати, але ти хочеш це зробити
Не надто чесно.
Блін, завтра дедлайн, а я навіть не читала тему. Так, добре, зараз в... Так, де мій Google? Зараз ми знайдемо. Так, готовий реферат скачати. Угу. І тепер зараз здамо просто. Все, є. Що ти робиш? В сенсі, здала роботу.
Нічого, що це називається плагіатом?
Ну та і що? Хто там перевіряти буде, господи? Зараз от я все здала і в мене буде багато вільного часу. Тобі прийшла оцінка. Ой, давай подивимося. В сенсі робота не зарахована. От блін.
Щоб робота була чесною, я беру інформацію з джерела і одразу записую, звідки її взяла. Це і є академічна доброчесність. Користуйся, але позначай, звідки саме.
Справді це так просто? Я думала, це набагато складніше, потрібні якісь правила, чи алгоритми, чи що там ще потрібно. А це так просто. Навчиш мене?
Звісно, ніяких секретів, чаклунства або хитрощів. Це все просто.
Дякую.
Академічна доброчесність – це чесність у виконанні своїх робіт.
Це коли ти не списуєш, не крадеш чужі ідеї та не купуєш тексти.
Це повага до своєї роботи у навчанні та до праці інших.
А ще чесність дуже економить нерви, повірте.
Тож вчимося чесно і робимо свою освіту якісною.
Тож вчимося чесно і робимо свою освіту якісною. Тим паче ми не хочемо відповідати по статті сорок три Закону України про освіту. <laughs> По такій, здавалось би, дрібничці.